Вологомір з двома датчиками – голчатим і безконтактним MS360, призначений для вимірювання вологості деревини і будматеріалів. Діапазон вимірювання вологості голчатим датчиком від 0 до 80%, діапазон вимірювання вологості безконтактним від 0 до 90%. Вимірювання проводиться шляхом прикладання двох голок вологоміра або прикладанням самого вологоміра до досліджуваної поверхні. Вологомір живиться від 4 батарейок типу ААА, має 20 передвстановлених калібрувань для різних видів вимірюваних матеріалів, довжина кабелю складає 1 метр. Щоб підключити датчик до вологоміра, слід штекер взяти ось так і встромити в гніздо. Щоб відключити, слід взяти отак і витягти. Увімкнення вологоміра. Підсвічування дисплею. Для того, щоб обрати, яким датчиком проводити вимірювання, слід натиснути і потримати кнопку FAN до тих пір, поки не з'явиться повідомлення CHR. Після цього кнопку FAN треба відпустити. Тримаємо кнопку. Змінили датчик. Тепер можна побачити, що голчатий датчик не працює, а безконтактний працює. Аналогічно натискаємо кнопку FAN ще раз. Тепер безконтактний не працює, а голчатий дає покази. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановили. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального значення вологості, що було виміряно. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від рівня вологості, який було досягнуто під час вимірювання. За замовченням, при досягненні 13% вологості він стає жовтим, а при досягненні 18% і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра.
Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, можна перейти ще до декількох налаштувань вологоміра. CD – це перестановлені калібрування для різних видів матеріалу, що вимірюється. Кнопками зліва, справа можна обирати необхідне калібрування. Для датчика з голками можна вибирати лише 8 калібрувань, а не 20. Далі, якщо натиснути кнопку Fan і потримати довше, це ми знаємо. Наступне налаштування AL2. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатора стає червоним. Аналогічно, кнопками зліва, справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Далі, якщо кнопку Fan потримати ще довше, ми переходимо ще до одного налаштування AL2, AL1. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатору стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва, справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Наше налаштування збережено.